Вночі одинадцятого жовтня у Чернігові горів один з найпопулярніших місцевих закладів харчування – ресторан «Хряк». За інформацією Головного управління Д С Н С України у Чернігівській області, після отримання повідомлення про пожежу на місце виїхали пожежно-рятувальні підрозділи міста.
одинадцятого жовтня о третій двадцять до оперативно-координаційного центру Головного управління Де Ес Ен Ес України у Чернігівській області надійшло повідомлення про пожежу одного з чернігівських ресторанів. На місце події було залучено пожежно-рятувальні підрозділи міста у складі дев'яти одиниць техніки та двадцяти дев'яти чоловік особового складу. Спільними діями пожежу о четвертій двадцять локалізували, а о шостій п'ятдесят п'ять остаточно ліквідували.
Наразі триває слідство, яке має встановити причину загоряння та оцінити вартість збитків, нанесених закладу внаслідок пожежі. За повідомленням Головного управління Д С Н С у Чернігівській області відомо, що згоріли центральний зал та другий поверх. Вціліла кухня разом з обладнанням, а також літня тераса.
Вогнем знищено покрівлю та перекриття мансарди на площі п'ятсот квадратних метрів. Пошкоджено стіни. Причина та збитки пожежі встановлюються.
На сторінці закладу в Інстаграм керівництво прокоментувало ситуацію.
Наші любі гості, дякуємо кожному за підтримку. Ви неймовірні. На жаль, найближчим часом ми не зможемо вас смачно нагодувати чи провести ваш бенкет, але ми будемо намагатися якомога швидше відновити ресторан та знову приймати з посмішкою кожного гостя.
Наразі в закладі тривають роботи з ліквідації наслідків пожежі. Ресторан зачинений на невизначений час.